Космолот. Перемагають сильні духом.
Поки там Путін, значить, заглядається на... Ну, її називають воєнкором, не знаю, навіть орден їй, бачите, сьогодні за щось дали, за те, що вона дуже смілива жіночка. Але ми бачили, вон там рядом Пегов дуже сміливий стоїть. Ми бачили, до чого та сміливість призводить, особливо коли приходите на ті території, де вас ніхто не чекав, не кликав, не звав і не зустрічав тим більше. То в цей самий момент на Білорусі продовжують обговорювати візит Путіна до Лукашенка. Ну, тому що ніколи такого не було з 2019 року, а тут раптом Путін лічно приїхав. Ну, як лічно? Я казала вам про те, що якщо Лукашенко буде жартувати з Путіним, значить це не настоящий Путін, значить це його якийсь двійник. Ну, тому що з оригінальним Путіним Лукашенко не жартує.
Вчера вечером состоялся исторический вообще день был, можно назвать, который войдет в историю. Во-первых, начнем с того, что Владимир Владимирович после 2019 года не посещал Минск. И вы, наверное, сразу увидели прямо у трапа самолета, сразу Беларусь показала, продемонстрировала всю теплоту, внимание и самое главное, поверьте, и я уверен, что Запад очень внимательно за этим следил, мы показали, знаете, як кажуть у нас в Беларуси, широ, мы показали душевность, мы показали то, что вот так мы встречаем друзей. Потому что белорусская земля, она всегда открыта для тех, кто с нами. И сегодня, как никогда, и это видно невооруженным глазом, да, что как раз-таки на нашем примере мы демонстрируем всему миру, как надо дружить искренне. И, знаете, я
А ви помітили, що там Шойгу сидить? Ну, той, який літав інспектувати зону СВО, а швиденько перевдівся, перевбувся і вже сидить в Білорусі. Бачите, красивенький, нарядний поруч зі своїм диктатором. А, каже, весь світ спостерігав за тим, як ми приймали у себе президента Путіна. Весь світ за тим всім дивився і думав, впаде він, перечепиться з того трапу, розіб'є собі ліцо або те, що в нього замість того ліца, або ні. От за цим спостерігав весь світ. Весь світ дивився, скаже Лукашенко, що він завтра йде війною в Україну, ну як 24 лютого Путін про то оголосив, чи не скаже. От на це світ дивився. Ну а з приводу якогось радушного прийома і того, наскільки вони були відкритими до Путіна, то я вам можу сказати, що це, в принципі, називається дипломатією у світі, і, в принципі, так зустрічають кожного західного лідера, який приїжджає будь-куди. Ну, до своїх друзів. Якщо до України приїжджає хтось з анонсованим візитом, не просто як то робив, наприклад, Джонсонюк, коли він просто купував квиточок на Укрзалізницю і приїздив, коли його вже бачили на вокзалі у Києві. А якщо це анонсований візит, то всіх партнерів, колег з Європи, друзів зустрічають от саме так, підганяють до трапу літака автівочку, приносять хліб, сіль, відповідно, вітають, сідають в автомобільчики і їдуть до залу, де вони мали би розмови розмовляти. Але питання в тому, що літаки не приземляються наразі в Україні, тому що клята Запорєбрікова область з 24 лютого влаштувала нам безпольотну зону. А в Україні зараз працює ППО, тому і того ж таки Святого Миколая діти, наприклад, просили бути дуже обережними, ну тому що ППО, воно не обирає, кого збивати в українському небі, якщо хтось раптом залітає сюди. А що ще хотіла вам розказати? Кажуть про те, що в Луганську в лікарню завезли дуже багато поранених російських загарбників. То не може нас не тішити, котики працюють, і лише в одній з лікарень понад 1000 поранених загарбників, на всіх місця не вистачає, як ви розумієте. Загалом йдеться про 3 лікувальні заклади, які ними зараз заповнені. Це 2 міські лікарні, одна обласна лікарня. Місцевому населенню, як ви розумієте, там в обслуговуванні відмовляють, ну тому що немає коли, там же ж освобождителі лікуються. Їм пропонують звертатися до інших медустанов. Ну, звісно, у них же вибір більший, вони ж можуть собі дозволити піти. На таку кількість поранених росіянців бракує не лише медпрепаратів, а й елементарно ліжок, тому вони лежать на підлозі в коридорі. Ну і до того ж очікують на нову партію поранених. От вони дуже оптимістично налаштовані. Відразу на 200-х чекайте, на що вам все одно ви їх всіх не полікуєте, і який в тому сенс. І, відповідно, сьогодні Збройні сили України відбили атаки ворога в районі Стельмахівки і Червонопопівки. Ще ви ж пам'ятаєте, що загнаний в куток щур, він кусається, ну, принаймні, поки в нього є зуби, або ж, принаймні, поки в нього є снаряди. От, а снаряди в нього є, принаймні, до С-300 ще й досі. От, тому дістається, знову ж таки, нашій незламній Херсонщині. Росіяни за добу обстріляли її за минулу добу 42 рази. З самого ранку також вже чулися вибухи з артилерії, з РСЗВ, з мінометів, з танків. Завдавали вчора і ракетних ударів по нашій Херсонщині. І під вогнем вкотре опинилися житлові квартали, об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, будівля обласної адміністрації, приватні багатоквартирні будинки. Але про це чомусь не говорять на росіянських телевізорах. Чомусь про Донецьк вони згадують, який вони обстрілюють, а про Херсонщину не хочуть говорити. І чого б то раптом ще й досі залишається загадкою. Ну і в цей самий момент, ви знаєте, я вчергове переконуюсь, які ми просто незламні українські люди. Просто в центрі міста, не дивлячись на прильоти, працює от Вадим Чорний, художник, просто малює те, що бачить, а бачить він війну, але Нічого нас вже не злякає. Людей, які були в окупації, людей, які бачили росіянців і намагалися в їх очах побачити хоч краплинку людяності, ну, тому що кажуть, що очі то дзеркало душі, але не в цьому випадку, тому що там пусто. Пусті зіниці і пусто в душі, в принципі.